Друзі, я сьогодні в Терраце Бельведере. Це неймовірно красиве місце між Лекко і Комо, такими неймовірними туристичними містами Італії, для того, щоб розповісти вам про фреску Леонардо да Вінчі «Остання вечеря». Вона неймовірна всім своєю динамікою, своєю живістю, своїми жестами, почуттями і також тим моментом, який хоче нам розповісти художник. А саме, коли Ісус каже, що хтось його зрадить. Давайте про це дізнаємось більше. Фреска «Таємна вечеря» була створена Леонардо да Вінчі між 1495 і 1498 роках на замовлення герцога Людовіка Сфорца для трапезної монастиря Сан-Марія делле Граціє в Мілані. Вона мала прикрашати стіну їдальні монастиря і служити духовним нагадуванням ченцям про Євхаристію. Замовлення на розпис могло мати політичне підґрунтя. Людовіко Сфорца прагне підкреслити свою роль покровителя мистецтва і змінити зв'язок між світовою та духовною владою. Леонардо працював над фресками 3 роки. Відомо, що він довго шукав моделі для образів апостолів та Христа, розмірковував над емоціями персонажів, а також постійно експериментував з технікою. Леонардо писав фреску нестандартно. Він працював не щодня, а приходив лише в моменти натхнення. Слава Богу, що у нього цих <laughs> моментів було багато, і він зміг закінчити цю неймовірну роботу. Замість традиційної фрескової техніки Леонардо використовував експериментальний метод поєднання темпери та олійної фарби на сухій штукатурці, що дозволило йому працювати повільніше, додаючи дрібні деталі. Проте ця техніка виявилася нестійкою. Вже через кілька десятиліть фреска почала руйнуватися і її неодноразово реставрували. Леонардо створив реалістичну композицію, що порушувала традиційні канони. Вперше всі учні були представлені в єдиному емоційному моменті, а не в статичних позах. Усі лінії архітектурних елементів спрямовані до голови Христа, що робить його композиційним центром. Леонардо використав техніку сфумато, що створює м'які переходи між світлом і тінню, надаючи зображенню глибини. Проте через нестійкість цієї техніки фарба почала обсипатися ще за життя художника. До наших днів збереглася лише частина оригінального зображення. І взагалі науковці кажуть, що це аж 30% від усього зображення. Це доволі таки мало. Кожен апостол має унікальні риси обличчя та індивідуальну жестикуляцію, що передає емоції. Сцена відбувається в нереальному просторі, стіни трапезної штучно розсунуті, а джерело світла, що ніби знаходиться зліва, відповідає реальному джерелу в залі, де саме в лівій стіні знаходяться вікна. Леонардо зобразив момент, коли Христос промовляє, «Один із вас зрадить мене». Ця мить спричинила бурхливу реакцію учнів, і саме їхні емоції та жести становлять головну драму фрески. Леонардо відобразив індивідуальність кожного апостола, передав їхній характер через жести, міміку та позу. Христос – центр композиції, зображений у трикутній позі, що символізує Святу Трійцю. Він зображений спокійним, на відміну від схвильованих учнів. Його руки розведені, утворюючи жест, який передбачає майбутнє розп'яття. Учні розділені на 4 групи по троє осіб, число 3, яке знову ж таки символізує Божественну Трійцю. В архітектурі можемо також побачити три вікна. Христос у центрі картини залишається спокійним і врівноваженим, незважаючи на драму, яка розгортається навколо нього. Ця контрастність підкреслює сакральну природу Христа і його готовність прийняти свою долю, одночасно слугуючи як центр емоційної та композиційної структури. Ісус ізольований від усіх. Можливо, це також символізує самотність, адже ви знаєте, скільки він проповідував, скільки розповідав різні притчі, скільки він навчав своїх апостолів і людей. І вони часто його щось перезапитували, тому що вони не розуміли. Я думаю, що в цьому він теж відчуває якусь свою самотність. На столі лежать хліб і вино, що передбачає встановлення таїнства причастя. Леонардо уникає традиційних німбів, натомість підкреслює святість Христа завдяки вікну за його головою, яке створює ефект ореолу. Він підкреслює реалізм і людську природу Христа та апостолів. Взагалі, мені здається, що Леонардо більше вірив в якусь природу, і саме Бог і був тією природою для нього. На столі також можна побачити рибу, ймовірно, вугра або оселедця. Вона означає зраду, заперечення віри. Це може натякати на зраду Юди і також Петра, який заперечив, що знав Ісуса. Розсипана сіль біля Юди символізує зраду, нещастя та порушення угоди. У Біблії сіль означає вірність, тож її розсипання вказує на зруйнований союз. Це також предвісник трагедії, що чекає на Ісуса. Пейзаж за вікном, <laughs> можливо, щось схоже на це, символізує божественну гармонію та вічне. Світлий безмежний простір нагадує рай, що підкреслює божественну природу Христа. Леонардо да Вінчі майстерно передавав широкий спектр людських почуттів, які виникають у відповідь на приголомшиву заяву Христа. Варфоломій тягнеться вперед, ніби намагаючись почути краще. Його поза напружена, що виражає недовіру і подив. Яків молодший відхиляється назад, намагаючись зрозуміти сенс почутого. Його обличчя видає стурбованість і сум'яття. Андрій же піднімає руки, немов би прагне підкреслити свою невинуватість. Його жест додає сцені відчуття безвиході й невірі.
Петро нахиляється до Іоанна, ніби в пошуку відповіді чи підтримки. У руці він тримає ніж, який символізує його запальний характер і майбутній зріз вуха солдата під час арешту Христа. Іоанн, молодший апостол, демонструє сум і смирення, опустивши голову на руки. Його тиха поза створює контраст із навколишньою метушньою. Фома підіймає палець, що пізніше стане символом його сумніву у воскресінні Христа. Тут цей жест виражає нерозуміння і спробу осягнути ситуацію. Яків старший підіймає руки в жесті здивування і протесту. Його обличчя випромінює страх і невпевненість. Пилип нахиляється до Христа, тягнучи руки до серця, запитуючи: «Невже це я?» Його жест передає відчай і смирення водночас. Матвій і Тадей обертаються до Симона, шукаючи у нього пояснень. Їхні руки сповнені сум'яття, вони ніби намагаються знайти розв'язання загадки, яка їх приголомшила. Симон залишається спокійним, втілюючи мудрість і стриманість. Його поза символізує прагнення до осмислення події. Юда Іскаріот єдиний, хто нахиляється вперед і тримає мішечок, символ срібняків. Його обличчя затемнене, а рука зігнута в тіньовій зоні, що підкреслює його зраду. Він уникає зустрічі очима з Христом, що ще більше підкреслює його провину. Є міф, що Леонардо довго шукав модель для Іуди і знайшов його в римській в'язниці. А інша легенда розповідає, що спершу Леонардо знайшов молодого чоловіка для образу Христа, а через кілька років, шукаючи модель для Іуди, натрапив на того ж чоловіка, але змученого життям. Двері на фресці з'явилися пізніше, коли в 17 столітті в стіні трапезної вирізали прохід. Через це було знищено частину фрески, зокрема ноги Ісуса. Леонардо спочатку зобразив Ісуса так, що його ноги утворювали трикутник, знову ж таки символ божественної гармонії, але після втручання ця деталь була втрачена. Леонардо прагнув не лише проілюструвати біблійний сюжет, а й передати глибоку людську драму. Фреска символізує боротьбу між добром і злом, вірою та зрадою, надією та страхом. Також вона відображає ренесансне бачення людини як емоційної та розумної істоти, здатної відчувати страх, сумнів, обурення і любов. Тут показується контраст між божественним і людським, де Христос уособлення спокою, тоді як учні реагують емоційно. Боротьба добра і зла ілюструється в Христі і Іуді, які сидять поруч, але між ними є психологічний розрив. Головна мить, що змінює долю світу, кульмінація євангельської історії, момент, після якого починаються події страстей Христових. Остання вечеря – це не просто релігійна сцена, а глибока філософська розповідь про вибір, що змінює долю світу. Апостоли затягують нас у внутрішню динаміку живого діалогу, тим самим підсилюючи емоційну напругу сцени. Фреска «Остання вечеря» Леонардо да Вінчі протягом століть зазнавала значних пошкоджень, а її збереження стало одним із найскладніших завдань у сфері мистецької реставрації. Технічні проблеми почалися ще спочатку, коли Леонардо використовував експериментальну техніку, поєднуючи темперу та олійні фарби на сухій штукатурці. На відміну від традиційної фрески бон-фреско, яка вбирає фарби в штукатурку і зберігається століттями, ця техніка виявилася нестійкою. Вже через 20 років після завершення фреска почала обсипатися, а до 17 століття була майже знищена. Живописець Мішель Анджело Белотті в 1726 році намагався відновити фреску, перефарбувавши деякі частини олійними фарбами. Це ще більше спотворило оригінальний вигляд роботи Леонардо. До кінця 1800-х років стан фрески був просто критичним. Волога та забруднення пошкодили поверхню. Частина зображення просто відлущилася. Потім також століттями трапезна використовувалася не за призначеннями. У 18 столітті її перетворили на тюремний барак, а у 19 столітті на склад і конюшню. Уявіть, що було з фрескою. 16 серпня 1943 року союзницька авіація бомбила Мілан, і одна з авіаційних атак зруйнувала монастир Санта-Марія-делле Граціє. Стіни трапезної впали, дах обвалився, але фреска Леонардо дивом уціліла. Завдяки передбачливим заходам і зусиллям реставраторів перед війною, які навколо фрески спорудили пісочні мішки та металевий захист, але все одно через бомбардування, волога, пил та температурні коливання завдали нової шкоди. Частина фарб ще більше втратилася. Остання масштабна реставрація тривала 21 рік і завершилася у 1999 році. Реставратори усунули пошкодження від пилу, вологи та руйнувань, видалили нашарування старих невдалих реставрацій, відновили автентичні кольори Леонардо, наскільки це було можливо. Для цього використовували різні технології. Інфрачервоне сканування допомогло виявити залишки оригінальних фарб. Хіміки використовували спеціальні реагенти, що розчинили шкідливі нашарування, не ушкоджуючи фрески. Розробили техніку рігатіно, метод ретуші, при якому втрачені частини заповнювали дрібними вертикальними штрихами. Створили цифрову модель, що реконструював втрачений вигляд фрески. Сьогодні Остання вечеря також дуже вразлива до будь-яких змін мікроклімату. Через це відвідувачів допускають малими групами, щоб запобігти впливу вологи та температури. Введені жорстокі обмеження на фотографування та взагалі перебування в залі. Є теорія, що Леонардо да Вінчі зашифрував музичну мелодію у своїй фресці.
Італійський музикант Джованні Марія Палла виявив, що позиції рук апостолів і хлібів нагадують ноти. Якщо їх читати справа наліво, як писав сам Леонардо, виходить церковний гімн тривалістю 40 секунд, характерний для 15 століття. Він має урочистий та гармонійний характер, що відповідає духовному змісту фрески. Ця теорія не має 100% доказів, але враховуючи унікальний талант Леонардо, його інтерес до музики та симетрії, ідея виглядає досить можливою і дуже цікавою. Ця мелодія стала популярною серед дослідників і навіть була відтворена різними музикальними інструментами. Я двічі мала честь бачити цю фреску особисто. Переді мною взагалі розгортався театр пристрастей, де кожен апостол по-своєму переживає слова Христа про зраду. Леонардо створив вічну композицію, яка змушує замислитися над вибором між зрадою і вірністю, добром і злом. Робіть правильні вибори і look around. І ще вам трошки цієї краси. <laughs> Па-па!